Так, а я сьогодні ось взяв одну коробочку з робочими елементами, мандули і поролошки декілька кольорів. Що мандул, що поролона вже по місту немає. І трошки силікона з нараки хочу попробувати, їх ще минулого разу. Ну, саме цікаве, що вагів немає по місту великих. Оце одну останню пачку забрав 40 грамів, так як мені Олексій давав минулого разу. І то вони десь в 30 грамах чи в 28 висіли. Просто ззаду. Ну і 32. Коротше, у мене минулого разу 30 грамів був максимум. То сьогодні від 30 я починаю. 30, 32 і 40. То десь ще 45, в мене 35 десь були. Отакі от діла. І почну я, мабуть, все-таки з силікону, з такого рака. Або з такого ось рожевого. Вода мутнувата. Так ти на силікон будеш пробувати. Будеш весь час ловити, як в прошлий раз будеш операцію ще?
Да ні, ну я ж пару мандул купив, да, буду починати з такої от класики стандартної, от такі от 3,6 дюйма, да?
Починать будеш? Це минулого разу спрацювало, да, в тебе?
Да, такий пошуковий силікон. В принципі, мені подобається і колір, і все.
А мандули покажи, які ти купив.
Зараз.
Вже розпакував.
О. І поролонка є навіть одна.
Ого, серйозно.
Знайшов у себе в закромах.
Ну, це на таку мене судак минулого разу взяв.
Ну, я ж підглянув і побачив колір.
Це флагмановський, да?
Да, скоріш за все, да.
А щука взяла на таку тільки другий колір. А я шукав в Дніпро Свинець, заїхав, дивлюся, моїх мандул нема. Тільки вечором, коли ти свої сфоткав мені, я зрозумів, що це флагмановські були мандули.
Ні, ну буду впиратися в ті кольори, можливо, ще якісь отакі кольори спробую. Темніше щось хочеться спробувати. Але думаю, в принципі, почну, в принципі, стандартна практика — це білий колір.
Коротше, з білого. Ну я почну з такого яскравого. Зараз 32 грама. Ось коробочки з собою беру. Що зручно, що ці коробочки зараз я грузики в карман вкину, другу коробку за інший карман і буду ходити міняти, щоб сумку не дергати постійно. Ух, і несе корчі. Ну, несе корчі по руслу. Ми вже тут стоїмо хвилин 10, скільки стоїмо, стільки і несе гілки якісь.
Можливо, десь щось зрушило там вище по течії.
Вода піднімається, так несе. Аж бобри гризуть, воно гілки і зносить. Диви, яка мандулка. Це мені вчора Емілія допомогла купити. Я в кольорах не розбирався, таку. Кажу, яку. Вона каже, прапор України. І отаку, бо вона любить фіолетову.
Це вони, я так поняв, 4 дюйма, а ці йдуть 3,5. І отакі менші це 3. Бо видно по них. Це на такий розмір щука, до речі, взяла.
Нормально, можна.
<clears throat> Так мені Емілія, до речі, допомагала ці попередні мандули, що вона допомагала, вибирала цвіта. І ще на зимню рибалку ці ж ми купляли разом з нею. Ті самі балансіри. А мені як в магазині підходить консультант, каже, вам треба допомога? А я кажу, у мене вже ось є тут, мені допомагають, не треба. У нас просто завишені ожидання від цього місця. Да й від того теж. Бача, не тичка нема. За цей час ми вже риби нагатили в прошлий раз.
Тут, чуєш? Судаки теж розказали, що тут їх ловлять, і йобують.
Да. Ні, ну бач. Скоріше за все, що пішла біла риба звідси і хижак разом за нею. Бо й дорожники тут проходили вже 3 чи 4 човна, нічого не було. І в нас ні одного клювання.
А може, Юр, ніхто нікуди не входив, а він просто рот закрив і стоїть.
Або рот закритий.
Мовчки.
Ні, все-таки, я думаю, на переправу, Олексій, ти мене завезеш. Хоч по 5 закидів зробити з одної точки. Ха. А. Іди сюди.
Хороший тут, да?
Да. О, хорошо. Течія. Ще в течію попав так. Мабуть, щука хороша. Підіймається, диви. Якщо підіймається, Блін. Забагрив.
Що там?
Судак, наверное. Бо по течії бачу, що йде. Може, він промазав. Бач, як його носить. Ні. Це лящ. <laughs> Да?
Да, скоріше за все. Да.
Ось де. Так біла риба стоїть тут. А я не ловив лящів у цьому році, я ж тобі казав.
Бідний дядько.
За жопу. А щас треба скинути перчатку нову. Ех ти ж, дурачок ти. Це щас ці соплі будуть. Ну-ну-ну, тихо. Ну такі кілушка. А я вже думав, там щука.
Мандула працює сьогодні, да?
Мандула зато працює, да. Я наче не дергав сильно.
Ай,
Лови, брат.
не вірить.
Все, все, все. Диви, який резвий, а? Протягнув Юра. Все, давай. Ну що, перша риба є. Треба трошки якось настроїтися на іншу.
Чесно, цепляє мандулу, щоб ляща багрануть.
Да, не вийде. Це якщо спеціально робиш, воно ніколи в житті не вийде.
Ні, вообще хочу судачка.
Так, Льоха.
Тяне, тяне, тяне.
Тяну ляща, камера розряджається. А може і не лящ. Та ні, лящ таке щось як брівно.
А може, судачок.
А може судачок. Да ні, щось таке не. А може це не риба? <laughs> Сільотку. Да ні, щось сопротивляється. Да ні, наче брівно. Ну, це якийсь башмак тянув. І що так?
Аж страшно.
Що тут взагалі? От тобі й башмак іще один. Ну це вже побільше, наче.
Більше.
Ой.
О, давить. Да ти що? Так бачиш, що ціну не догубив. Розвернулись дивитися. Коротше, мандулу я, мабуть, знімаю. Та йошки ти кот. Не хочеться ж тебе. Отакі. Це такого на фідер би ловить. А не оце все.
Ти приколяй, скільки його там стоїть.
Да, бо пару раз так відчували, що по спинам вожу.
Яка мандула спрацювала?
Прапор України, казала моя донька. Все, пливи. Ну такі, більше кілушки, вже кіло 200 десь. Все.
Все, він просто. Було видно, що з ним все нормально.
З глибини просто підняв різко.
Да.
Фух, все, мандули я знімаю, ставлю в беті. Пара ложки, щоб не багритися, бо їх тут капець скільки. І зараз, щоб драчисти ще не узнали це місце. Так. Олексій цепив мандулу, каже, хоче хоч ляща за бок впіймати. Блін, ну тут вони стіною стоять. І в нас оце один розрахунок, що разом з білою рибою тут стоїть і хижак. Але якщо тут лящі стоять величезні, так тут, блядь, хижак, йому пофіг буде на твою мандулу. Ну нічого, в принципі, рибалка в нас продовжується. Буду вішати поролон. Що саме цікаве, мандули почав ловити, мабуть, з минулої осені. І оце перший раз у мене забагрив я рибу.
У мене тільки що тут пригали.
Там цей, як тянеш, там по спині водиш його, поняв? Аби просто делікатніша снасть була і течення трохи менше, там би ти все відчував би. Я поставлю тоді поролонку, щоб не багрити їх. Бо... А лящі такі, блін, ну на фідер би, да ти що? Це ж лящ давялить його, сушить.
Хороший лящ.
Це ж кум тобі і руки розцілує за таку рибу під пиво. Але ми з Олексієм проти цього всього, ми не вживаємо, ми за здоровий образ життя. Ми даже каву п'ємо на цьому, на безлактозному молоці.
Соєва.
На соєвому. Ось тут, да.
А, ні, збрехав. Я на переправі ловив, так був забагрив на мандулу. Цю густіру, така, блін, жирна густіра. От щас протягнув я. Або там якийсь ракушняк, або оце братва стоїть там просто косяком осіннім. Зимнім, верніше.
У мене так було, я на озері рибалив.
Що це таке? Брівно. Ні, це вже не. <laughs> Блін, це вже зачеп. Головне, мандули, бач, не було нічого. Так, друзі, закінчили ми з Олексієм риболовлю. Натоптали сьогодні шалений кілометраж, уже і в місто повернулись, тут кидали, упирались. Судак, щука, коротше, хижак мовчав. Олексій засмучений, он
<laughs> Я не засмучений, просто знову обловив мене, я взагалі не знаю, що робити.
уже. Ну, хоч і не чесно, але обловив. Ну, така риболовля, буквально ми через пару днів були на тих же місцях. Коротше, риба мовчить.
Все.
Тому, коротше, це ще раз доказує нам, що немає в риболовлі такої аксіоми. Тобто, що я сказав, не знаю. Коротше, рибалка не завжди може бути удачною, а то Льоха думав, що як за мною їздить, так завжди буде кльов хороший.
Да.
Це не так. Так що, ну, ми вже плануємо наступну рибалку, можливо, десь якісь ще цікаві місця заліземо, якщо лід не стане. Так що підписуйтесь і слідкуйте за нами. Всього найкращого.
Да, ставте лайки.